Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Майже одночасно із проведенням операції «Павутина» у Москві випадково абсолютно випав із вікна Сергій Іванович Кобилаш. Кобилаш, так, як скажемо українською, Кобилаш. Так, воєнний злочинець. Як так співпало, що він є командувач дальньою авіацією. От проти дальньої авіації стратегічної була ця операція «Павутина». І тут же випав із вікна командувач цієї дальньої авіації з шістнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Генерал-лейтенант, герой Московії, учасник першої і другої чеченської воєн, де проявив себе як, ну, кат російсько-грузинської війни, кат війни в Сирії, кат. І при російському вторгненні в Україну займався, під його керівництвом здійснювались килимове бомбардування важкими бомбардувальниками Маріуполя, що зруйнувало практично це місто, і багато жертв було серед мирного населення. Звичайно, це мерзопакосна особа, якій не місце у цьому світі. Так. Але хто його ліквідував, то не так і однозначно. Звичайно, що це могли зробити і українські спецслужби, як вишенька на торті оцієї операції «Павутина». Але могли зробити і московити-андрофаги. Ну, по-перше, він дуже незручна була особа, він скрізь засвітився як кат, самий справжній кат, звірюга. Так. Перш за все проти мирних жителів здійснював він оці атентати свої. Ну і, мабуть, це була людина, яка в сенсі так би мовити, планів реалізації московського керівництва знала найбільше. Тут все було. І чеченські війни, і е, агресія проти Грузії, і агресія проти Сирії, і агресія проти України. Скрізь він був попереду всього. Він володів величезною кількістю інформації. А так як на нього виписаний ордер, на його арешт, то уявіть собі, що цей, ну, не знаю, кат, я навіть не можу його назвати людиною, так, міг розповісти, аби потрапив до Міжнародного кримінального суду. Це однозначно, що він уже до такого дослужився. Ну, по-перше, йому шістдесят років уже. Так. Пора, як кажуть, на покой, ну його і відправили туди. Так. Але однозначно сказати, що це зробили українські спецслужби, не можна. Тому що, ну, по-перше, це володар неймовірної кількості інформації, то він же знав, хто віддавав, ну, наприклад, з, з тим же ж Маріуполем, хто віддавав накази про килимове бомбардування цього міста. А крім того, ну, це зрадник. Зрадник України, зрадник української нації. А ще раз наголошую, не перестаю наголошувати, що зрадників не любить ніхто. Московити-андрофаги користуються їхньою повагою, але їх ненавидять, тому що той, хто зрадив раз, зрадить два, і три, і чотири. Він виявився надзвичайно токсичною фігурою не тільки для України, але і для Московії. Оце ми бачимо, що багато хто із тих, хто володіє інформацією і міг би виступити на Гаазькому трибуналі із конкретними свідченнями, хто віддавав оці всі накази із вищого керівництва, тому така людина, ну, мабуть, не дуже розумна, так скажемо. Тобто він не знав про те, що він не потрібний нікому. Нікому. І перш за все московитам андрофагам.